Жінка в режимі виживання мислить короткими дистанціями. Не як я хочу зростати, а я й так вже втомлена, яка самореалізація. Не я слідую за планом, а яке планування, як мене то один хворіє, то інший. Не що робить мене щасливою, а що я ще не зробила по дому. Вона не бачить можливості того, що в неї всередині вічна тривога за базове. І вона робить багато непотрібних справ, які стали всім. Життя, наче постійне гасіння пожежі. Діти, справи, втома, кредити, невіра в себе, зриви. І найгірше, що це і є її реалізація. Вона боїться йти в проявлення і тому обирає найпоширенішу людством нишу – жертва обставин. Але її дому не потрібна її чистота, дітям надмірна увага, чоловіку загнана жінка, та їй самій воно вже все до чортиків. Але так хоч якась значимість, хоч якісь погони на плечі, хоч якийсь рятівний жилет. А коли вона злякається, що вона не реалізувалася, коли вона збагне, що час пішов, вона звинуватить всіх цих людей. І полетять в розгін і чоловік, і діти, і свекруха, і хата. Ось такий сценарій на короткій дистанції. А якщо цікаво, як цій жінці вибратись, став плюс.